Ой, так, не так.
Нічого, поки ми якраз ось, тепер добре. І так, сьогодні у нас чудовий вечір. Ми дізнаємося якусь корисну інформацію для себе. І ми ці зустрічі відкриті проводимо для того, щоб підтримувати вас і підтримувати себе, і ще раз, і ще раз повторювати самі важливі речі, які колись відкрилися нам з Ларисою Олександрівною. Ми з цим працюємо, і у нас непогано виходить. Яка ж у нас сьогодні зустріч і яка тема? Як впоратися з фінансовим стресом, боргами в період кризи? Як впоратися? Як справитися? Є фінансовий стрес, є борги, і ще це в період кризи. Давайте ми з вами запишемо криза, криза, криза. Оце перше слово криза. Ми по-різному дивимося на кризи і взагалі на значення слова криза. Якщо у вас є можливість, будь ласка, напишіть, яка у вас асоціація з словом криза, що ви відчуваєте, що, про що ви думаєте, коли ви чуєте слово криза. Будь ласка, в наш чат хоча б одне слово. І я дуже буду вам вдячна, якщо ви будете відкривати віконечко, бо це не просто лекція, це півгодинки гарний контент і комунікація з вами. І так, криза. Для мене на початку мого розвитку криза – це був жах. Я прям так написала, бо слово жах. В когось е, да, напис, написала Іраїда нестабільність, страх, нерви. Угу. І перевіряємо, в кого ще мікрофончик працює. Буду рада, якщо ви його виключите. Ужас.
Не
Е, Людмила, у вас включено мікрофончик. Угу, дякую. Ужас. Ужас. Угу. Не написала Тетяна, не написала Світлана, не написав Всеволод, не написала Наталя. Що ж це таке е, криза? Криза. Я дуже хочу, щоб ви були активні, а не просто слухали. Бо коли ми просто слухаємо, ми можемо погоджуватися, можемо не погоджуватися. І інформація може пройти повз нас таким фоном. Якщо ви приймаєте участь, то відбувається обмін, обмін енергіями. Угу. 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 Нестабільність, зміни, стрес. Добре.
І так, існує, дякую, Всеволод, глупості. <laughs> Дуже добре. Напишіть, будь ласка, три варіанти сприйняття кризи. Зазвичай це так буває. Перший варіант
То я нікуди. Що стало?
– це Марина. Ага, дякую. Перше, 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 якщо ми зробимо таке соціальне опитування, то перше, що виникає, що криза – це труднощі, які ми не могли передбачити. І прям напишіть перший варіант. Ми не могли перебачити, передбачити труднощі, які ми не могли передбачити. Це може бути захисна реакція, коли ми могли б сказати, що війна, пандемія, відсутність роботи – це різні варіанти криз, але кризи бувають тимчасові і затяжні. Війна – це затяжна криза. Пандемія, втрата роботи, втрата клієнтського портфелю – це тимчасова криза. Чи могли б ми це передбачити? Я можу сказати, що я з точки зору думаю, як людина, яка любить порядок і любить передбачити. Я будувала і рекомендувала людям будувати фінансові алгоритми, фінансові системи. Хтось мене послухався, хтось не послухався. Під час війни більшість людей, які закінчили курс фінансового управління, вони не пережили фінансовий стрес такий потужний, як інші люди, які не мали того фінансового алгоритму. І можу сказати, що для того, щоб не було багато криз передбачити, треба всі галузі життя, особливо фінанси, будувати вдовгу. Ще раз, вдовгу. Не робити заощадження, наприклад, на е, місяць, два, три, чотири. Як воно в мене є люди, які в Європі живуть, європейці, вони не всі теж заощаджують гроші на два-три місяці. Потім бац, щось відбувається, людина не готова. І так, щоб передбачити, хто мене зараз може зрозуміти, напише таку фразу. Треба будувати систему, щоб гроші були завжди. У мене таке є, я це побудувала.
І дуже класно, от Марина написала, криза – це хаос. Молодець, просто, ну, в десятку. Якщо є гроші вдовгу, не буде ем, проблемою передбачити на майбутнє, тому що ти будуєш багато, ну, багатоелементний такий алгоритм, де в тебе є надовго або на все життя. Це я просто сказала для тих, хто розуміє, що таке система. Треба побудувати систему. Якщо <clears throat> просто сказати, то якщо ми не будемо думати наперед, на десять, двадцять, тридцять років, а будемо переживати, падає долар, піднімається долар, падає євро, піднімається євро, а що буде, як буде, поки ми думаємо, хтось будує е, алгоритм. Хто не будує, як е, стрес і криза приходять борги. Приходять борги. І борги приходять, я кажу, затяжні і такі дуже потужні. Чому? Тому що приходить такий стан, який я називаю пустота, ніщита, і оця нікчемність, людина себе відчуває, ну, розгубленою. Тому передбачити наперед можна і докласти зусиль можна. Тепер другий е, варіант розуміння кризи. Коли те, що відбувається, виходить з-під вашого контролю. Народилась двійня. Може бути таке? Може бути таке. Далі, отримала спадщину. У мене є клієнтка, яка під час війни е, отримала спадщину. Вона з Чернігова, вона пережила сумасшедший стрес, але отримала спадщину і каже мені: Вікторія, що робити? Я говорю, а що робити? Радуватися. Радуватися. Коли ми щось не можемо проконтролювати. Я скажу так, що ми можемо контролювати тільки те, що ми бачимо. Але ми можемо не бачити і тим паче не можемо це контролювати. А що ми можемо контролювати? Ми можемо контролювати свої фінансові рішення, те, що нам відкрито. І тут я вам підкажу дуже круту річ. Е, у нас з Ларисою Олександрівною є такий алгоритм, називається сім принципів або сім елементів, або сім видів чистоти, як приймаються фінансові рішення, для того, щоб ми ніколи не були в боргах. Ніколи.
От повірите ви чи ні, якщо ми подивимося на наш чудовий е, вигляд, то ми ніколи не скажемо, що в нашій голові є багато сміття. От хто скаже, що у вас в голові є сміття, або у мене запитаєте, є сміття, я скажу, та ні, немає. Як тільки приходить якась турбулентність, якісь непередбачувані моменти, з твоєї голови таке щось лізе, хто за собою спостерігав? Ну, правда же, а що буде завтра, а що буде, а як буде, а де буде? Якщо ти сьогодні приймаєш коректні рішення, чисті, світлі, то завтра про тебе подумає. І коли я рекомендувала своїм слухачам акумулювати резерви, робити це правильно, потихеньку, вони закумулювали в трьох валютах мінімум. І коли сталася війна, то вони могли контролювати ситуацію, коли вони приймали рішення, а куди вони переїдуть, а в яку країну. У них були, у них була валюта, у них була готівка, була безготівкові гроші. І так, наш е, сьогодні посил цього пункту два – це криза може бути тільки тоді, коли ми не контролюємо те, що ми можемо сьогодні контролювати. Сьогодні. Тому що є такий принцип, що сьогодні думає про завтра. Це духовний принцип. Сьогодні ти повинен зробити те, що від тебе залежить. Е, третій. Третій е, погляд або розуміння кризи. Коли ви не розумієте, що відбувається. Коли ви не розумієте, що відбувається. Е, я скажу так, коли ви не розумієте, що відбувається. Не розумієте, що це може бути. Бац! Коли, в кого така ситуація була? Ну, поставте плюсик, будь ласка. В кого була ситуація, коли ви не розуміли, не зрозуміли, що відбувається? Угу, угу, угу. І ти думаєш, Господі, що це? Я зараз трішечки буду духовною і скажу так, що будь-яка криза, давайте ми тут запишемо, будь-яка криза – це певний етап. Певний етап. Згадайте себе, коли, може, ви перший раз йшли в школу, в університет, в ЗАГС, не знаю, там куди там, в родильну кімнату, на роботу, відкривали бізнес. Це певний етап. Криза – це теж певний етап, який треба пройти, пройти для того, щоб вам відкрилась глибина. Що таке відкрилась глибина? Це тоді, коли ваше життя для вас же щось відкриває.
От хто проходив кризу, ви не розуміли, що відбувається, але ви е, потім сказали: Боже, я дякую за таку ситуацію. Кого це було? Поставте п'ятнадцять. Я наведу вам дуже простий приклад. Я коли закінчила педучилище, мені було двадцять один, і я поступала в університет. І мені не вистачило одного балу, щоб я поступила в університет. І знаєте, було так дивно, я дуже багато зусиль доклала, і мені не вистачило одного балу. Боже, це був така, така трагедія в сім'ї. Батько не розмовляв тиждень. Це була така трагедія і переживання. На сьогоднішній день в мене п'ять вищих освіт, учена ступінь і ще я доцент. <laughs> І ми е, сміємося з батьками. Я говорю, ти пам'ятаєш, як це було? Будь-яка криза в перекладі, як ми знаємо з китайської мови, не з китайської, там два значення – і криза, і можливість. Тому отут напишіть: криза дорівнює можливість. Можливість дорівнює криза. Якщо ти не використав можливість, то може прийти інша криза. Ми з Ларисою Олександрівною на ближайший час, близький цей час, запланували провести зустрічі, чотири зустрічі на тему, як вийти з боргів, фінансову безпеку раз і назавжди. І у вас буде така можливість. Захочете – прийдете. Не захочете – ця можливість перейде до інших людей. І так, можливість і криза – це дорівнює. Якщо в ваше життя приходить інформація, і ви психологічно, серцем, енергетично, енергією, ви відчуваєте, що вам бажають добра, що ви відчуваєте, що це вам потрібно, і ви не зробите цей крок, може бути ризик. От в мене таке було, коли мене попереджали і казали: Вікторія, отут, будь ласка, зверніть увагу на те-то, те-то. Я казала: добре, і йшла далі. Я не звертала уваги, бо в мене не було нібито запит, ніби запиту. Але мені одного разу сказала одна людина, що можливість, яка приходить для тебе, вона нікуди не дівається, вона просто переходить до іншої людини. І я тепер будь-яку можливість чіпляю і думаю, чи хочу я її пропустити, ту можливість, чи ні. Хто мене зрозумів, поставте двадцять. Мене це дуже зачепило, дуже зачепило. Чи потрібно мені почути із боргів фінансову безпеку? Може потрібно, може не потрібно. Але чомусь цю тему Вікторія Лариса Олександрівна піднімає. Чому? Тому що кризи напишіть, не закінчуються. Вони не закінчуються. Все ваше життя. І вони бувають двох видів – короткі і довгі. Щоб криз не було фінансових довгих, а були короткі, короткі, що ви щось зрозуміли, ви відчули, ви пере, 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 перестрибнули і пішли далі. Ми проводимо оці чотири зустрічі «Вихід з боргів, фінансову безпеку», де я буду давати певні міні-системи, які дозволять вам не понуритися в боргову якусь яму, таку велику. Чому? Тому що якщо ми не вирішимо один криз, криз в фінансах, він примножується. Ще раз, він примножується. Як примножуються прибутки, як примножується капітал, так примножуються борги, бо там працює система. Е, наступний пункт. З будь-як... Це вже як формули і те, що я прошу вас подумати, це не просто теза. Є сходинки до фінансової безпеки. Як є спад в борги, так є сходинки до фінансової безпеки. І ці сходинки, про які ми будемо розповідати, це сім сходинок. Ти сидиш і думаєш, про що вона каже? Якщо в мене є борги або відсутність вільних грошей, то це про що? Це про те, що в нашій голові немає думок, кроків, пунктиків, на яких, ну, умовно кажучи, ми можемо спиратися. Поділюся з вами, я тут експериментую, варю борщ. Дуже давно це не робила, коротше, зварила борщ і вилила в туалет. Чому? Я забула певні, певні елементи в борщ покласти. Ну, смішно, просто давно я цього не робила. І думаю, що ж таке, що ж я пропустила? Заходжу в магазин, дивлюся, там пакетики томатної пасти. Я думаю, боже, а всі хазяйки томатну пасту кладуть? Хто кладе томатну пасту в борщ? Підніміть руку. Ага. Зараз вже немає таких свіжих помідорів, що можна там протушити. І я так, ага, думаю, блін, так я оце забула томатну пасту покласти. Звісно, у мене не борщ, а суп получився. Получається, що борщ складається з певних елементів. І якщо Вікторія не поклала томатну пасту одну там із десяти елементів, то получився не борщ, а фігня. Так? То же саме в грошах. Якщо ти не знаєш, з чого складається фінансова безпека, з яких інгредієнтів, то то буде не фінансова безпека, а рано чи пізно буде фінансова криза.
І тепер давайте пишемо певний ланцюжок. Криза, стрілочка вправо. Це стрес, стрілочка вправо – це борг. Що таке борг? Борг – це не те, що ми погані. Ну, наприклад, я ж не погана хазяйка. Ну, не знала, що в борщ пасту треба класти. І так сміялася сама з себе. Ну, думаю, капець. Це ж треба так е- в п'ятдесят років забути, як борщ варити. Ну, нічого буває. Але виходить, що ми то можемо без борща пережити, да? Пішли, купили. А якщо немає грошей, як ти купиш? І так, криза. Під словом криза пишемо можливість. Тобто ми кризу міняємо на слово можливість. Стрес міняємо на слово обізнаність, осознанность. Вот я зайшла в магазин, о, увидела томатну пасту. Ви зайшли там на чотири зустрічі, бач, побац, побачили, які там пункти повинні бути. І слово борг, під словом борг пишемо безпека. Безпека. Я колись поміняла борг, стрес і фінансову кризу на фінансову безпеку, спокій, можливості. І я з такою радістю це розповідаю. І знаєте, коли ти пройшов оту хворобу боргів, хворобу, то е, ти думаєш, гарно це чи погано? Дуже гарно. Зараз люди з мільйонними е, боргами у мене є в супроводі, і вони е, зцілюються, відновлюються і йдуть в плюс. І кажуть мені: Вікторія, ми не розуміли, але ми зараз в такому приємному стані, ми зрозуміли, як і куди йти. А так вони з чоловіком, оця пара, ну вони були в такому жуткому стресі і так е, боляче, бо якраз чоловік прийшов з війни, працювати не може і ну, дуже важко. Але завжди є світ в кінці тунеля. Завжди. Це все тимчасово. Але питання, а якщо я ніколи не була в боргах? Ну, я шучу, я говорю, бывает, проходит. Обязательно человек рано или поздно попадает в долги. Чому? Тому що це є певна, певне мистецтво Всесвіту і Господа, щоб ми піднялися. Напишіть, будь ласка, боржник, майбутній мільйонер.
Боржник – майбутній мільйонер. Практично всі мільйонери, вони були в боргах. І я шуткую і кажу так, але я не шуткую. Напишіть суму, яка у вас є на рівні боргу зараз. Ну, може, ви знаєте, може, ви не знаєте. Собі напишіть, мені не треба. І помножте цю суму, перший варіант на тридцять, другий варіант на шістдесят, третій варіант на сто. Тобто у кожного з вас є оцей потенціал вирости в тридцять, в шістдесят і в сто крат. В сто крат. Я думаю, що ці суми вам сподобаються. Чому ви ще поки не там? Бо ви не знаєте, як думати для того, щоб зрости. Я повторю, сім принципів або сім складових, або сім елементів фінансового борщу, щоб стати гарною поварихою. Я уже так просто думаю, так, у меня будет теперь самый лучший борщ, короче, я вот буду расти в этом. І так, є сходинки до фінансової безпеки, є сходинки до зросту в тридцять, шістдесят і в сто крат. Але напишіть, але, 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 щось нам заважає туди йти. Перше, що нам заважає, це некоректне відношення до себе. Ой, я никогда от этого не избавлюсь, ой, ко мне эти кредитные карты липнут, долги липнут, они постоянно растут. Я кажу, то в голові певна загогулінка є, її треба знайти. І ми знайдемо. Другий варіант. От якщо я послухаю тих частот, і в мене не вийде. Скажу так, це дитина внутрішня так каже. А в майбутньому доросла людина внутрішня, яка зростає, треба її як виховати, скаже, я буду пробувати до тих пір, поки в мене не вийде, я не здамся. І рекомендація наприкінці мого виступу. Я планувала півгодинки, щоб бути вам корисною. Моя позиція, моя позиція. Я дуже хвалюся, бо це мене навчив мій т'ютор. Він мені казав так: Вікторія, якщо хтось, кого ви знаєте або про когось прочитали, получилося те, що ви хочете, щоб у вас получилося, значить, ви зможете теж. Значить, ви зможете теж.
Напишіть собі, будь ласка, якщо я знаю Вікторію, Ларису Олександрівну, і вона справилась, а Лариса теж може щось там доповнити, да? Я думаю. Ось, то теж я справлюсь, бо я в оточенні тих людей, які знають, про що вони говорять. І це правда. Це правда. Тому е, була рада з вами побути. Я вірю, що я була вам корисна. І як впоратися, перше, це змінити відношення до права жити не в боргах, не в стресі, не в кризі, а зрозуміти, що це як точка початку твого рівня життя, це безпеки і заможності. Тому передаю слово Ларисі Олександрівні і можу сказати, що вона мене доповнить, вона мене поправить, якщо треба, вона це вміє робити, вона дуже точна людина, з нею дуже приємно співпрацювати. І, будь ласка, Лариса, вам слово, і рада була з вами побути.
Е, Дякуємо, Вікторія Володимирівна. Е, Незважаючи на те, я, ми бачимо, що ви трошечки застудилися і важко говорити, і тому бажаємо вам одужання. Бережіть себе, ви нам потрібна, і потрібні, і ваше серце потрібно, і ваші, і ваша голова, і ваша душа, вс- і ваші руки <laughs> теж.
Дякую, дякую.
Всім нам.
Обнімаю.
Тому бережіть, се- бережіть себе, будь ласка. А ну, наразі ви вже передали мені слово, то я т- дійсно доповню, що о, саме ось цей курс, про який е, говорила Вікторія Володимирівна, він називається «Свобода від боргів. Шлях до фінансової безпеки».